Ще 68 олександрійців отримали звільнення від теплокомуненергівських зобов'язань. Відтепер виконком дозволив цим городянам відключити свої квартири від мереж централізованого опалення. Нікому із заявників, як стверджують у виконкомі, не відмовили. Головна проблема у тих, хто не отримав такого дозволу – наявність боргів перед тепловиками.
І чотирьом не відмовлено, а відхилено поки до сплати боргів. Значить, після проходження там аж до видачі технічних умов, якщо це дозволить, то вони будуть відокремлені і потім буде прийнято.
То есть никому не відмовлено, да?
Нікому не відмовлено.
И специально никого не отбирали?
Не відбирали. Комісія.
Только у кого нету долгов?
Да.
Останнє слово між тим за газівниками та електроенергетиками, які будуть визначати відтепер можливість отримання таких автономних послуг городянами. Новий задекларований механізм від'єднання від теплових мереж може, звісно, поставити крапку на централізованому теплозабезпеченні, адже кількість заяв може значно зрости. У більшості випадків автономне електричне чи теплове опалення дає можливість власникам квартир економити на опаленні осель та на власний розсуд регулювати температурний режим квартири.